І в продажу у нас офіційний Tiguan. Це у нас один і чотири T S I на сто п'ятдесят сил на механічній коробці передач. Надійний мотор, надійна коробка, невеликий розхід пального. І це у нас Tiguan, це у нас кросовер з невеликим розхідом пального. Що може бути краще? Сімейний автомобіль, е, офіційний, куплений у нас в Україні в салоні і користувались тільки в Україні по нашим дорогам. Гарний стан по техніці, по ходовій частині якихось нюансів, нарікання не побачив. Встановлена е, літня свіжа гума з гарним протектором. Дісочки у нас також ціленькі, нові тормозні диски по салону. Тканина, шестиступінчата механіка, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, всі електросклопідйомники, підігріви дзеркал та регулювання. Ззаду теж дуже багато місця. Є ізофікси для е, дитячих крісел, ззаду є прикурювач і спереду також є зарядні для зарядних пристроїв прикурювач. Є противотуманки, штатна оптика, гарне тонування. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Також можна здати свій старий автомобіль і придбати новий. Перший е, внесок в кредит від двадцяти відсотків на даний автомобіль. Запрошуємо вас на тест-драйв.